У кожного народу є свої символи боротьби, свободи і незламності. Для українців це і наші пісні, які пережили покоління війни та репресії. І сьогодні вони звучать по-новому, торкаючись сердець. Сьогодні в марафоні «ПростірСвободи» музична прем'єра, що об'єднала історію та сучасність. На прямому зв'язку з нами співачка SOWA, яка разом із репером ХАСом презентувала потужний проєкт «Нове прочитання легендарної повстанської пісні «Гей, степами». В основі цієї роботи глибока шана до минулого та потужне творче бачення сучасності. Тож, SOWA, вітаємо вас у прямому ефірі.
Вітаю, доброго дня. Вітаю.
І для початку поділіться, будь ласка, де ви зараз знаходитесь і який ваш сьогоднішній настрій?
По-перше, настрій прекрасний і дуже дякую вам. Знаходжуся я зараз в своїй студії вдома, в місті Жовква, тому що це місто, де я народилася, де я зараз локально проживаю. От, але, як я говорю, у мене е, так, два е, дома – це є Львів і Київ, тому що я дуже часто буваю як в цьому місті, так і в цьому місті. От, і, до речі, цікавий факт, що Жовква – це взагалі містечко, яке знаходиться поряд Львова, буквально тридцять кілометрів, і це таке дуже історичне, гарне містечко, бо мене часто запитують, що це за містечко, а воно насправді дуже близенько тут. От, і тому, знову повторюю, настрій прекрасний, тому що для мене це завжди свято прем'єрити свої пісні, а особливо, коли це з таким сенсом, таким меседжем пісні, тому однозначно.
Клас, і ми просто з великим нетерпінням також чекаємо прем'єри на телеканалі D один. І давайте розпочнемо нашу розмову. І для початку розкажіть, будь ласка, як народилася ідея створити ось таку версію пісні, так, «Гей, степами»?
Хочу сказати, що е, ідея «Гей, степами» взагалі вона народилася, у, скажімо, в такому сучасному звучанні з цього, що буквально перед початком, наче повномасштабного вторгнення, ми з моєю ще минулою командою планували реалізувати один музичний проект, е, де мали входити різні повстанські пісні, але нам не до кінця вдалося це реалізувати, але мені настільки сподобалась «Гей, степами», що я вирішила, що не можу просто так опустити, і ми маємо зробити цю пісню не попри те, що нам не вдалося реалізувати проект, а просто як сингл. І я розуміла, що мені хочеться це зробити з кимось в дуеті, а не е, співати сольно, тому що це така дуже сильна пісня, і хочеться саме в ній зробити класний тандем. І е, так, я почала шукати людину для цього дуету. Хочу сказати, це було неймовірно важко, це було дуже багато перешкод на шляху, тому що мені знадобилось близько трьох років, щоб знайти людину для дуету. Тобто це зайняло у мене справді десь три роки. Це дуже довгий термін для того, щоб знайти людину. І я отримала більше десяти відмов від різних-різних артистів.
Тому що в більшості причини були ті, що запланований вже графік, інші колаборації артиста і таке інше. Але основне, що було важко знайти артиста саме з погляду того, щоб він класно зміг взагалі інтегруватися в цей трек, тому що у нас досить багато артистів, наприклад, чоловіків, саме які виконують ліричні композиції, вони себе прекрасно в цьому почувають, а мені хотілося знайти саме таку людину, яка максимально могла б поринути в цю історію і тим більше могла зачитати реп, тому що ізначально там спочатку ми написали реп-частину, хочу подякувати, до речі, Антону Борисенку, який зробив аранжування на ту пісню і дав ідею стосовно е, реп-частини. І так, е, хочу сказати, що ХАС, з яким у нас зроблений дует на пісню «Гей степами», це єдиний, напевно, артист, до якого я зверталася двічі, і перший раз, до якого ми зверталися та отримали відмову, е, тому що, до речі, теж вийшло дуже символічно, що в цей час він якраз таки наче працював над своїм е, альбомом, точніше, закінчував роботу над альбомом з партизанськими піснями. І я така, угу, цікаво, ну це, напевно, був такий знак для нього, що треба задуматися. Тут я з такою повстанською піснею він доробляє свій альбом. От, але, але він був, ну, дуже зайнятий і пройшов деякий час, я подумала, що ні, я не можу це так просто залишити. Ми знову до нього звернулися і вийшло, що і так, як вийшло, нарешті. І, до речі, дуже цікавий факт, що ХАС, як виявлялось, теж думав про цю пропозицію, що йому би хотілося все ж таки взяти цю пісню «Гей степами», тому що вона йому дуже сподобалась, так як, звісно, йому це дуже відгукується, бо він вже був дотичний тим, що презентував свій і пі-альбом з партизанськими повстанськими піснями, і тому я зрозуміла, ну це тотальний меч, щоб просто з ХАСом робити цей дует.
Клас! Ваша історія ось вкотре доводить, що в одні і ті ж самі двері варто ще е, другий разочок постукати.
Так, абсолютно. До речі, ви дуже правильно підмітили, тому що я навіть в своїх соцмережах поділилася з підписниками, глядачами цією історією, і також як висновок цієї історії зробила, що е, інколи, якщо щось не вдається, е, варто стукати в інші двері або постукати в ті самі двері двічі, як у моєму випадку, <laughs> тому що це спрацювало.
Так, тому що, звісно, це може бути е, не те, що там небажання, так, е, створити колаборацію, просто не час. Ось, не час для цього. Можливо, пізніше, ось як у вашому, у вашому випадку.
Абсолютно, абсолютно.
Так, е, ось, SOWA, розкажіть, будь ласка, що для вас особисто означає ось ця повстанська пісня?
По-перше, це однозначно про незламний дух, як нас, українців, тому що ця пісня, вона пройшла крізь покоління, і це факт, і це взагалі одна з ключових пісень українського повстанського руху. І ця пісня для мене однозначно про силу, не про м- якийсь смуток і страждання, а про те, що дію, про нашу дію внутрішню, що от якщо так, у нас є такі обставини, що ми маємо завжди боротися за нашу країну, але ми це беремо і ми це робимо достойно і показуємо, що Ні, дивіться, які ми сильні, які ми незламні, нескорені, і нас ніяк не зламати. І це є просто в нашому Д Н К, і це факт. Тому ця пісня однозначно такий сильний символ незламності. Я думаю, і не тільки для мене, а й для глядачів також може бути ним.
Так, розкажіть, будь ласка, наскільки складно було поєднати автентику та сучасне урбаністичне, урбаністичне звучання, так?
<laughs> Так, взагалі хочу цьому подякувати Антону Борзенку, який робив це аранжування, тому що він мені одразу як надіслав демоверсію аранжування, я зрозуміла, що це просто фантастично, мені дуже сподобалось, особливо коли там інтегрована сопілка, от як ви кажете, народні інструменти, і також оце сучасне таке звучання з бітами, воно неймовірно круто поєднується, і тим більше, коли ще й ХАС пізніше дописав свою реп-частину, для мене це взагалі стало такою фінальною крапкою, що це, ну, справді круто звучить.
Да.
І хочу, до речі, сказати, що щодо ХАСа, що коли у нас була перша зустріч, я дуже хвилювалася щодо нашого, нашої комунікації, чи будуть сходитись наші ідеї. І, на щастя, коли ми сіли за стіл і ХАС почав ділитися своїми ідеями щодо пісні, що там би він додав це, а там він би дописав так. І я така, фух, все, можна розслабитися, це просто ідеальна людина для того, щоб робити дуети, тому що всі думки співбігали, і це було дуже позитивно і легко. І під час запису пісні на студії ми також разом з ним знаходилися під час цього процесу, і це було дуже кайфово. ХАС навіть поділився зі мною деякими лайфха-, лайфхаками про реп, як там його читати, взагалі різні такі штуки, і це було дуже позитивно. От, е- Так, ну і аранжування саме теж, як я зазначила, це завдяки нашому саунд-продюсеру і завдяки також певним, е, певним порадам, можна сказати, від ХАСа.
Так, знаєте, ось коли е, секрет успіху справжнього тандему – це, по-перше, хімія, так, як, яка, в принципі, успішно відбулася між вами, так, і, звісно ж, це командна робота, тому що а не всі співаки готові працювати в команді, також з іншими співаками.
Абсолютно. Абсолютно вірно.
І це дуже-дуже круто.
Так, оце надзвичайно важливо і цінно. І також дуже важливий критерій – це відповідальність артиста, його команди. І це точно про ХАСа і його команду, тому це ідеальний меч, справді.
Клас. І ми за вас дуже-дуже-дуже раді, тому що це просто неймовірно.
Дякую.
А розкажіть, будь ласка, про зйомки кліпу. Хто ним займався, тому що є, в принципі, така інформація, так, але краще розкажіть ви. Ось як ви проходили зйомки і яка ідея була закладена у вашу відеороботу?
Ну, ви заінтригували, бо є така інформація і стоп. <laughs> Не продовжуйте.
А, так, ну, зйомки кліпу – це був теж дуже важливий етап перед прем'єрою пісні, тому що е, зйомки кліпу і сама відеоробота, відеоряд дуже підкре-, підкреплюють саму е, пісню, саму історію. І тут навіть над сценарієм ми, чесно кажучи, просто мали відповідь вже на поверхні, яким має бути відеоробота, якою відеоробота має бути. І режисером, і оператором є Ніко Мара, це теж неймовірно професійний оператор-режисер. І ми, коли е, зібрались разом, це був Zoom, е, коли була вся команда, я, ХАС, ми одразу зрозуміли, що це має бути пов'язано, звісно, що з нашими героями, це має бути пов'язано з цим таким войовничим духом, і ми хотіли показати е, таке переплетіння різних епох з Київської Русі до сьогодення, сьогоднішнього солдата З С У. І справді ви там зможете побачити чотири історичні епохи. І дуже хочеться, щоб це просто... Ця робота, вона, ти дивилася і все одно пишався тим, яке у тебе сильне коріння, і як попри е, ці всі негаразди ми поколіннями просто витримуємо це і залишаємось такими незламними. І ця відеоробота, вона, до речі, вже її зацінили дуже багато людей <laughs> на моєму YouTube-каналі, тому, любі глядачі, теж вас запрошую на свій YouTube-канал переглянути відеороботу «Гей степами» і заодно згодом послухати, скачати собі і в плейлистах, і Spotify, і на різних музичних платформах.
Так, дійсно, я поділюся інформацією, що я вже дивився вашу відеороботу, вона дуже динамічна, дуже епічна.
Ага.
А ось, е, на вашу думку, яка сцена в кліпі ось для вас стала найемоційнішою?
Найемоційнішою. Взагалі, мені дуже, скажімо, емоційно вражали кожні кадри, коли сам режисер знімав кожного героя, тому що насправді під час цих зйомок днів ми не були з Хасом присутні на майданчику, а вже отримували сам відеоряд, як все відбувалося. І коли я бачила ці кадри, мене справді вражали вони, це неймовірно, коли там, наприклад, з іконкою солдат, чи коли він заряджає свої, свою зброю, чи коли він їде на машині, ти розумієш, що він їде от саме до поля бою, чи коли е, жінка на коні воїн, те, що дуже, ну, все одно воно торкається тебе, тому що ти розумієш, що це реалії, це не просто красиві кадри, красиві персонажі, костюми для твого кліпу, а це реальна історія, яка була, є, і тому це дуже торкає.
Неймовірно. Ось щодо фідбеку, як зараз слухач реагує на такі глибокі за змістом пісні? Ось чи отримували ви вже відгуки?
Які вони?
Так, звісно, звісно, відгуки отримувала, і вони, е, звісно, що направлені на позитив того, що нам потрібно популяризувати і далі продовжувати показувати нашу українську музику, нашу, е, українську таку багатогранність. І, е, звісно, що багато хто зацінив саме тому, що це є дуже така легендарна композиція «Гей, степами», і вона пов'язана з нашими військовими, і з нашим, з нашими взагалі, ем, українською історією музики, скажімо. І ця пісня, вона а, відгукнулась багато кому, тому що вона така зроблена в більше урбаністичному стилі, і також вона звучить досить позитивно. І тому це теж дуже класно впливає на людей, що все ж таки у ній можна віднайти такий, е, таке підняття свого духу.
Клас. А, ось е, пісня «Гей степами», вона написана під час Другої світової війни. Ось е, наступне питання. А, знаєте, відповідь на це питання, воно ніби лежить на поверхні, але хочеться від вас ось е, отримати відповідь. І як ви вважаєте, ось чому саме зараз вона е, знову звучить так актуально?
Звісно, як ви кажете, відповідь на поверхні, тому що ми крізь покоління відборювали своє, і ця пісня, вона просто як нагадування нам про нашу історію, про тому що, як ви кажете, вона написана під час Другої світової війни, і, до речі, автор є Степан Малюца, що теж важливо пам'ятати, і перший раз вона була е, воїнами УПА виконана в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І ця пісня передається з покоління в покоління як нагадування нам і нагадування про те, що ми маємо, на жаль, далі боротися за свою землю, але е, нікому не даються випробовування більше, ніж ми могли би витримати. Тому, якщо, скажімо, нам дається це випробовування, значить, ми така сильна нація, що ми справді можемо через це пройти. І тут лише про силу.
І на завершення, що б ви хотіли побажати нашим глядачам і слухачам у цей непростий для країни час?
Перше, звісно, що це берегти себе, це, звісно, слухати, прислухатись, коли повітряні тривоги і ця, тому що ви в себе одні, бережіть себе, любіть себе, починайте цей день з подяки до себе, з подяки Збройним силам України. І бажаю вам просто гарно сьогодні провести цей день і звертати на деталі у своєму житті, тому що саме вони роблять наші дні, наше життя більш насиченими і щасливими моментами.
SOWA, ми щиро дякуємо вам за цю відверту розмову, за вашу музику і за вашу важливу місію – нагадувати про силу нашої історії.
Дякую.
Друзі, а я нагадаю усім глядачам, що сьогодні в марафоні «Простір Свободи» гостею була співачка SOWA, яка презентує спільну роботу з ХАСом, сучасне прочитання легендарної повстанської пісні «Гей, степами».